Вітаю, друзі! Готую сьогодні на обід тушковану квашену капусту зі свинячими реберцями і, як завжди, ділюся з вами своїми маленькими кулінарними хитрощами. Взяла 400 грамів капусти. Моя капуста доволі кисла, тому я вичавила з неї сік і добре промила під проточною водою. Підготувала 8 свинячих реберець. Подрібнила велике стебло цибулі порей, а солодкий червоний перець нарізала смужками. Взяла 3 столові ложки свіжого зеленого горошку, а також 1 столову ложку томатної пасти. Візьму один лавровий листочок. Приправлю капусту гострим червоним перцем та зубочком часнику, а наприкінці додам трішки кропу. У розігріту сковорідку наливаю олію та підсмажую перець з половиною цибулі. У 2-літрову каструлю викладаю капусту та додаю до неї підсмажений перець із цибулею. Кладу столову ложку томатної пасти та наливаю пару склянок чистої питної води, а також кладу один лавровий листочок. Накриваю кришкою і тушкую на повільному вогні. Тим часом на добре розігрітій сковорідці підсмажую з усіх сторін до утворення легкої золотистої кірочки свинячі реберця. Наприкінці обсмажування додаю до них решту цибулі. Смажені реберця додаю до капусти, яка вже встигла трішки підтушитися. Далі кладу зовсім небагато гострого червоного перцю, подрібнений зубочок часнику, при потребі доливаю ще трішки води, перчу, солю, накриваю кришкою і тушкую приблизно півгодини. За 20 або 15 хвилин до готовності додаю зелений горошок та при потребі доливаю іще води. Час приготування страви – година, максимум година 15. Перед подачею щедро посипаю капусту зеленим кропом та перевіряю готовність реберець. В ідеалі м'ясо має відставати від кісток. Смачного! Друзі, не забудьте поставити вподобайку під цим відео та підписатися на мій канал.